І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами повідкриваємо так звані ящики в Залі слави. Відкриємо сьогодні з вами 12 ящичків, тому давайте розпочинати. Перший ящичок, сподіваюсь насправді, що нам випаде якийсь хороший танк. Ну, <laughs> 100 золота — це вже хороший початок. Це, до речі, мій твінк аккаунт, тому я сподіваюся, що тут випаде щось реально хороше, реально цінне. Тому що, ну, якщо на основному аккаунті в мене не буде цього танку, я буду грати на твінку, на ньому. Тому давай, гра, ну подаруй. <laughs> Ну, слухайте. В принципі, новий танк. Новий, в принципі. Так, третій рівень, але, ну, все ж таки краще, ніж нічого, тим більше ще 200 золота дали. Непогано. Хоча, насправді, сподіваюся на щось цікавіше. Тому що тут, нагадую, є набагато цікавіші танки. Починаючи від, ну, в принципі, від Черчилля тут набагато цікавіші танки є. Тому сподіваюсь все-таки на те, що випаде щось цікавіше. Давай. Ну давай. Можливо, ти мені ще щось подаруєш, гра. О, уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Непогано. Камуфляж, галактика, Тесеракт. Матінко, оце улов, слухайте, нормально так. Ну, новачкам підкручує. А це аккаунт, в принципі, не новий, хоча боїв тут небагато, тому, можливо, тут підкрутить нам ще на один танк. <laughs> В чому я, до речі, уже сумніваюсь. Ну, можливо, все-таки підкрутить. <laughs> Ну, слухайте, золота випадає дуже багато. Дуже багато золота випадає. Тобто, ну, це успішне відкриття, насправді. Ну. <laughs> Та ви що? Оце так підкрутка, слухайте. Нічого собі. Залишається останній контейнер, а я нагадую, ми з вами уже отримали з вами тьорнвагона. Хоча, чесно кажучи, він у мене на основному аккаунті є, шикарний танк, але я хотів би, щоб мені випало щось нове. Тобто, ну, у мене на основному аккаунті є Тьорнвагон і Валентайн. Хоча на Валентайні я так і не можу знайти підбір, дуже довгий підбір. Я хотів би, щоб мені випало щось із того, чого я ще не мацав, так сказати.
Тому якось так. Добре, останній контейнер. Давайте. І це вже надто жирно буде, але <laughs> ну нічого не випадає. Ну добре. Добренько. Добре. Давайте тоді подивимося, за скільки ми з вами можемо продати, ну, оцей ПЗ. Бачимо, що він взагалі з себе представляє і за скільки можна його продати. О, 1200, непогано. Але я хочу ще на ньому спробувати зіграти. Ну гаразд, це вже після. Давайте ще відкриємо тоді з вами два контейнера «Збери їх усі». Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнера «Збери їх усі». Поїхали! Давай. Давай, підкрути і дай мені танк, щоб я прямо здивований був. <laughs> Давай. Давай ще танк. Дай мені танк. <laughs> Ну, чесні, чесні контейнери, гаразд, збери їх усі, це дуже чесні контейнери. Насправді, якщо так без жартів, ми з вами отримали два. Один хороший дуже танк, другий танк, ну, посередній, тобто я не знаю, який він. Я на ньому не грав. Тому я вважаю, що відкриття вийшло доволі-доволі успішне. Ну а свої результати пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Всім вам вдачі і до зустрічі!